Весь рід починається від Андрія Товстика, який був військовим писарем на Запорізькій Січі. Потім так трапилося, що коли Катерина II розігнала козацтво на Запорізькій Січі, він опинився в наших краях і одружився в Кирилівці. Тут у нього народилися діти, тут вже народився дід Іван, від якого пішов рід і Тараса Григоровича Шевченка. Це, значить, Григорій Іванович, його діти Катерина, Микита, Тарас Григорович і Марія і так далі. Значить, дерево нараховує 1310 осіб. Над цим дослідженням я продовжую працювати, тому що є ще такі люди, яких ще я з ними не знайомий. Ну, дуже багато нащадків цього роду. І в зв'язку з тим, що цю тему не досліджував жоден інститут, жоден музей, мені було дуже тяжко це все об'єднати і створити одне єдине дерево. Але на протязі 30 років мені це вдалося, і перше дерево було створено довжиною 10 метрів і висотою 3 метри. Потім я декілька років шукав художників-дизайнерів, які б могли оцифрувати цю всю схему. І мені нарешті вдалося знайти їх у Звенигородці. І коли я роздрукував це дерево на широкоформатному принтері, получився розмір дерева <clears throat> довжиною 4,5 метри і висотою 1 метр 60 сантиметрів. Менше не можна було зробити, тому що получаються дрібні літери і вже важко читати. Ну, а цей розмір дозволяє прослідкувати 10 поколінь, які є на цьому дереві, і визначити, чи людина належить до цього генеалогічного дерева, до цього роду, чи не належить. Нащадки живуть зараз, вони мешкають і в Україні, Російська Федерація, Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія, Франція, Англія,
Німеччина.
Німеччина, Японія та в інших країнах.